Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Шановні, на зв'язку з нами зараз Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Пане Іване, вітаю вас в ефірі.
Вітаю я вас.
Я почну з цього підриву дамби, Каховської дамби росіянами, російськими окупантами. Це якось може позначитись на місті Мелітополь, а і взагалі на як це може позначитись на Запорізькій області, на вашу думку?
Ну, це катастрофа і для Запорізької області в цілому, і для тимчасово окупованого Мелітополя в частності. Ми маємо розглянути декілька аспектів. Ну, перш за все, сьогодні наші мешканці тимчасово окупованої Херсонської області втратили свої будинки, втратили а, все, що вони наживали протягом десятиліть. Перше. Друге, це величезна екологічна катастрофа, і її наслідки ми вже бачимо в соціальних мережах. І я думаю, що сьогодні оцінити ці наслідки майже неможливо. Це настільки грандіозні ці втрати. Третє. На території тимчасово окупованої Запорізької області на узбережжі Каховського водосховища знаходиться Запорізька атомна електростанція, процес охолодження якої безпосередньо пов'язаний з е, наявністю води в Каховській, е, в Каховському водосховищі. Наразі ми розуміємо, що рівень е, цієї води спадає щохвилинно, і ми не розуміємо, які наслідки можуть бути. Я знаю, що сьогодні проводиться декілька нарад і на території міста Запоріжжя для того, щоб убезпечити від можливості нестандартних ситуацій безпосередньо на Запорізькій атомній електростанції. Але також маємо розглядати і той аспект, що буде через дні, тижні та місяці. Ми маємо взяти в розрахунок те, що величезна кількість міст Запорізької області живилися питною водою саме з річки Дніпро із Каховського водосховища. А так, місто Бердянськ, Маріуполь, величезна кількість селищ і об'єднаних територіальних громад, Приазовське, Якимівка і так далі, далі, всі вони живилися дніпровською водою. І тому ми маємо розуміти, що тепер води не буде, і звідки буде е, братися питна вода, немає жодної відповіді наразі на це питання. І це катастрофа, це катастрофа для наших мешканців, і немає відповіді, як з цим бути. Ідемо далі. Що стосується безпосередньо самого міста Мелітополя, то тут трохи легше, тому що ми завжди, е, питна вода в Мелітополі була з дванадцяти артезіанських скважин, які були на відстані е, двадцяти кілометрах від міста Мелітополя. Але ж ми маємо розуміти, якщо вода, буде спад рівня води в Каховському водосховищі, а він вже точно буде, то така ж сама ситуація буде спад і в ґрунтових водах в цілому, і в горизонті води, і в скважинах також буде проблема з дебітом води. Тож сьогоднішнє руйнування, їх складно оцінити, їх складно прорахувати всі наслідки, але це точно соціальне, гуманітарне та економічне лихо для нашого регіону, яке сьогодні влаштував ворог Росії.
Масштабна катастрофа на півдні нашої країни та влаштована окупантами, російськими окупантами. Ви вже фіксуєте переміщення людей по території, в тому числі Запорізької області?
Так, звичайно, ми фіксуємо, ми фіксуємо переміщення. Наші мешканці, які залишились в тимчасовій окупації, вони наразі бачать, яким вони наразі бачать, куди, що маса людей з лівобережжя Дніпра, особливо Херсонської, тимчасово окупованої Херсонської області, намагаються евакуюватися. Що є цікавим, ворог Росії ніяк не допомагає людям. Ті обіцяні автобуси, якась допомога, нічого немає. Наразі ми бачимо підвищений запит від мешканців тимчасово окупованої Херсонської області на транспортування до країн Є С та повернення до України. Про що я говорю? Сьогодні ми розуміємо, що є регулярні перевозки, наприклад, з Мелітополя до Варшави або з Мелітополя до, до Грузії, так, і до інших країн та столиць цих країн. І отже, ми бачимо, що мешканці з лівобережжя Херсонщини намагаються евакувати саме в цьому напрямку з однієї причини. Вони е, з страхіттям собі уявляють, що вони можуть евакуюватись до Росії. Цього ніхто не хоче точно.
А пане Іване, а що вам відомо про дії окупантів? Вони зараз намагаються якось перегрупувати свою військову техніку і які активності окупантів а вам відомі по Мелітополю?
Що стосується перегрупування техніки саме на тимчасово окупованій Херсонщині, так, дійсно, вони намагаються на, наразі врятувати хоча б яку якусь частину своєї військової техніки, це правда, і намагаються якимось чином врятувати свої там боєкомплекти і так далі. далі. Саме через це в них немає діла до а, тих людей, яким сьогодні потрібна допомога. Ну, так зазвичай і було завжди. А тепер, що стосується в Мелітополі, то наразі всі ці гауляйтери Мелітополя та тимчасово окупованої Запорізької області роблять вигляд, що нічого не сталося, і роблять вигляд, що ніякого, ніч, нічого не відбувається і вони не мають до цього жодного відношення. Але ж, що стосується в цілому Запорізької лінії фронту, то, звичайно, ми бачимо більшу інтенсивність за останні дні в тій частині, що, що в тій частині, що знищуються ворожі війська надчасто.
А це стосується, власне, і Мелітополя, і довколишніх населених пунктів?
Це стосується Мелітополя, Михайлівки, Токмака, Василівки, Полог, Бердянську, Молочанську. Я б сказав, що всіх основних населених пунктів по Запорізькій лінії фронту.
А що ви фіксуєте перекидання військової техніки ворожої в напрямку Мелітополя?
Ми фіксуємо не в напрямку Мелітополя, ми фіксуємо в напрямку Запорізької лінії фронту. Перекидання йде, перекидання йде з декількох напрямків. Перше з тимчасово окупованого Криму до Запорізької лінії фронту, а друге безпосередньо це маршрут з континентальної Ерефії через Маріуполь, Новоазовськ, Бердянськ і також в бік Запорізької лінії фронту.
А скажіть, яка ситуація зараз з місцевим населенням, яке на окупованій території, в окупованому, тимчасово окупованому Мелітополі зараз, чи інтенсифікували спроби росіяни мобілізовувати місцевих людей до російської армії?
Сьогодні ми не бачимо мобілізації, сьогодні ми бачимо те, що ворог робить переоблік, тож вони створили свій фейковий військкомат і там намагаються на облік поставити всіх тих, хто може стояти на обліку у військкоматі. А чому не бачимо тенденції мобілізації? Тому що всі чітко розуміють, що точно наші мешканці не будуть воювати проти своєї держави. Тож мобілізувати їх до ворожої армії – це абсолютно глупо, ну точно вони не будуть воювати. Але з іншого боку, ми спостерігаємо наступну таку кричущу тенденцію – це коли ворог а, продовжує викрадення людей, масові викрадення людей. І якщо раніше ми говорили, що це тисяча мешканців, які були викрадені, то наразі ці цифри збільшуються, і щодня ми фіксуємо до десяти людей, які викрадені ворогом. А, отже, а, ворог продовжує викрадати людей, і вже в нас є чітко підтверджені факти, коли ворог забирає цих людей на каторжні роботи, наприклад, рити окоп, будувати якісь там укріп споруди і так далі. далі. Тож цих людей, чи можна це назвати свого роду мобілізацію? Так, можна.
Так, так, ну тому що це певні підготовчі підрозділи, можна сказати, які можуть готувати лінії рашистської оборони.
Так і є.
А у вас є дані, кого саме викрадають окупанти?
Кому саме викрадають, тут найцікавіше. Е, найцікавіше це наступне. Е, вони викрадають, ми знаємо випадки, коли два тижні тому вони викрали журналістку. Ми знаємо випадки, коли вони викрадають пенсіонерів, викрадають студентів. Тож, якщо раніше ми могли казати, які вони категорії викрадають, то наразі ми не можемо цього сказати, тому що вони викрадають просто всіх, і в цьому вже немає жодного алгоритму.
Ну і облік, який проводять ці окупаційні військкомати, це ж теж можна, може означати таку попередню підготовку до можливої, ну, мобілізації, там, можливо, в тому числі в якісь допоміжні підрозділи. Ви як представник української влади, а ви формулюєте якийсь, ну, скажімо, алгоритм дій для людей, щоб не потрапити під цю, під цей облік і під, можливо, цю незаконну мобілізацію?
На протязі останнього року в нас порада для всіх наших мешканців, вона одна – це виїжджати з тимчасово окупованої території. Ми вас масово закликаємо наших мешканців, щоб вони виїжджали. Сьогодні ми готові напомага-, надавати їм допомогу в частині а, безкоштовної евакуації. Разом з нашими міжнародними партнерами а, ми компенсуємо затрати на виїзд, компенсуємо затрати на евакуацію для того, щоб наші мешканці, це не було приводом не виїжджати. Тому сьогодні єдиний механізм, єдиний механізм збереження життя та знаходження в правовій державі – це виїжджати з тимчасово окупованої території.
Ми, звісно, не будемо з вами світити маршрути. Ви, в принципі, скажіть, така можливість виїхати на територію України, вільної України, не окупованої, наразі зберігається?
Сьогодні, звичайно, зберігаються. Маршрути, вони досить відомі, і їм користуються всі, тут немає якоїсь секретної інформації. Здебільшого всі виїжджають через тимчасово окупований Крим, потім по території континентальної Росії, і потім хто обирає для себе який шлях, або до Грузії, або до території Європейського Союзу. Мало хто обирає шлях через піший прохід на Сумщині, там, де одразу можна потрапити до а, нашої держави. Але це три основні маршрути, які сьогодні обирають наші мешканці.
Тобто за бажання виїхати можна. А пане Іване, пане Іване, а питання викрадених дітей а, надзвичайно актуальне зараз, так?
Саме так.
І рашисти роблять це під виглядом так званого оздоровлення, по суті справи розлучаючи дітей з їхніми батьками і вивозячи в тому числі на територію окупованого Криму. Опишіть процеси, які зараз відбуваються в Мелітополі і в довкіллі, в зв'язку із, ну, із реально цим воєнним злочином, за який, до речі, російський президент Путін вже отримав а, від Міжнародного кримінального суду ордер на арешт.
Сьогодні діти – це одна з найуразливіших категорій населення, одна з а, тих категорій, яка страждає найбільше. А, чому? Тому що, перш за все, на них діє а, основна частина пропаганди Ерефії. Вони їм промивають мозок, починаючи зі школи, змушують, а, змушують співати гімн Ерефії, а потім вони їх приєднали до якихось там а, загонів юнармії, юг молодий і так далі далі. Але на цьому ворог не зупинився, вони продовжують робити все і далі. Наразі вони намагаються забирати наших дітей в табори, як вони це називають, оздоровчі та літні табори, але насправді це суто про пропаганду, але точно не про відпочинок. А що цікаво, то на протязі останнього року вони робили такі собі медичні огляди. І чомусь, згідно цих медичних оглядів, там вісімдесят, сімдесят-вісімдесят відсотків наших мешканців, дітей, виявилося з, яким, з якимись там хворобами. І отже, тепер, щоб лікувати ці е, хвороби, вони забрали, е, забирають дітей в табори. Але ж з цих таборів вони не повертаються згідно регламенту, а з цих таборів вони повертаються тоді, коли ворог поважа, побажає за необхідне їх повернути, але не поба-, або не побажає. І ми знаємо з вами випадки, коли навіть після деокупації Херсонщини дітей повертали там після трьох, чотирьох, п'яти місяців з рашистського полону. Тож сьогодні ми бачимо, що десятки дітей з Мелітополя, тимчасово окупованого, ворог вивозить на автобусах, начебто в ці табори. Ми бачимо таку ж ситуацію з Енергодару і з інших населених пунктів. Тож сьогодні крадіжка наших дітей відбувається на постійній основі.
А ми бачили і, і, і чули таке відлуння а, того, що у росіян, у окупантів, ну, такі серйозні неприємності в порту Бердянська. Це не так далеко від, від Мелітополя. Можливо, вам відомо, наскільки масштабні ці, а, те, що відбувається зараз, власне, в Бердянську, і те, що пов'язано із руйнуванням а, російської окупаційної інфраструктури.
Ну, я би не казав, що є е, поламана російська окупаційна інфраструктура. Е, на жаль, вона надвелика на території тимчасово окупованої Запорізької області. І, на жаль, для того, щоб її зламати, нашим героїчним військовим доведеться надтяжко працювати над цим. Е, сьогодні можемо фіксувати про те, що рашистська міць зменшується щодня на тимчасово окупованій території, в тому числі на території Бердянську, де буквально декілька днів тому в порту Бердянську і на аеродромі захопленого Бердянську були вибухи. Що там вибухало? Ну, зрозуміло, що, тому що саме ці дві локації ворог Бердянську визначив для себе як локації по збереженню своїх боєприпасів та військової техніки та свого гарматного м'яса. Тому наслідки очевидні, їх стало менше. На жаль, ворог використовував також Бердянський порт як логістику для перевезення нашого викраденого зерна. І одразу після вибухів мешканці очевидці повідомляють про те, що почали терміново відходити від порту а, ті суда, які стояли під загрузку цього зерна. Сьогодні це також припинилося, але це точно не означає, що ворог втратив там якусь там військову міць на нашій території.
А нам відомі ці обсяги всього, що окупанти викрадають зараз, включно із зерном? От я сьогодні бачив, по суті справи, вони не приховують цього воєнного злочину. Наприклад, рашистське видання «Ізвєстія» на першій шпальті повідомляє про те, що вже порт Маріуполя вони повним ходом використовують для вивезення зерна з України. Тобто вони не приховують цього воєнного злочину, цієї крадіжки. Ці масштаби приблизно ми собі можемо уявити?
Приблизно точно можемо уявити, це мільйони тонн. Точні масштаби уявити собі не можемо, але приблизно вони такі є – мільйони тонн.
Що зараз окупанти відчувають а, в містах Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь з точки зору наближення українського наступу?
Ви знаєте, тут складно відповісти на це запитання, тому що якщо ми питаємо про окупантів та колаборантів, то а, хтось із них відчуває якийсь страх, а хтось із них вже пропитався настільки цією пропагандою, що зовсім не вірить в те, що Україна може повернути свої території. Що стосується цивільних мешканців, то вони залякані. Вони залякані постійними перевірками, постійними тортурами, постійними викраденнями. Тож вони залякані, тому коли ми говоримо про звільнення наших територій, перш за все ми маємо говорити про звільнення наших мешканців. І це є ключовим. А, тому сьогодні ми точно не маємо думати про колаборантів та окупантів. А сьогодні маємо робити все, щоб допомогти нашим військовим звільнити наших людей. Оце є ключовою задачею.
А, до речі, окупаційна ця адміністрація Мелітополя, а вона складається виключно з колаборантів, чи вони завозять туди а, цих, а, ну, осіб, власне, з Російської Федерації?
Здебільшого вона складається з осіб Російської Федерації. Буквально декілька людей є ті, які там умовно е- підтримують пропаганду Р Ф, начебто місцеве населення, начебто здалося, але здебільшого це суто завезені люди з різних кутків Р Ф.
До речі, інформацію мешканців окупованих територій, інформацію з України на сьогодні мають можливість отримувати?
Так, мають, вкрай тяжко, але мають. А, і ми бачимо, що навіть в деяких населених пунктах, які наближені до Запорізької лінії фронту, на прикладі Михайлівка, на прикладі Бурчак, на прикладі Василівка, то буквально три тижні тому в них почало пробиватися українське телебачення. З іншого боку, є соціальні мережі, є месенджери, і ми навчаємо наших мешканців влаштовувати собі ві пі ен для того, щоб користуватися нашими, для того, щоб користуватися і черпати правдиву інформацію з об'єктивних СМІ.
О, ну, тобто навіть українські телеканали почали пробиватися, та? Це, та, та, це, це справді дуже добре.
Так і є.
Якою є ситуація в Мелітополі з гуманітарної точки зору? Та? Тобто от забезпечення міста для цивільного населення всім, чого потребують місцеві мешканці, починаючи від продуктів харчування до медичних засобів і ліків?
Найскладніша ситуація з медичними засобами, тому що медицина перестає бути доступною для тих людей, в кого немає рашистського паспорту. Якщо є рашистський паспорт, то доступно. Якщо немає рашистського паспорту, то недоступно. А, це така ситуація. Що стосується а, безпосередньо там продуктів харчування, всього-всього-всього, то вони є. А, звичайно, вони коштують наддорого. І сьогодні а, здебільшого вони недоступні для наших мешканців, тому що вісімдесят приблизно відсотків підприємств та бізнесів не працює, а отже, в наших мешканців закінчується заощадження. Також ворог тероризує наших мешканців і перестає виплачувати соціальну допомогу тим, в кого немає також рашистського паспорту. Тож сьогодні вкрай часто наші мешканці вимушені обирати життя, але з рашистським паспортом, або смерть. Тож сьогодні саме це є такий рамковою, рамковою річчю, куди підштовхують наших людей.
Уточніть, будь ласка, себто навіть продаж ліків та й медичних препаратів відбувається, ну от в аптеках, наприклад, відбувається за пред'явлення рашистського паспорту?
Я вам скажу більше. Мало того, швидка допомога не буде їхати до тебе в екстреній ситуації, якщо диспетчеру ти відповіш, що в тебе немає рашистського паспорту.
А тоді окресліть, будь ласка, ось масштаби цієї примусової паспортизації на окупованих територіях. Ну, те, що вам відомо, звичайно, наприклад, по Мелітополю.
Ми бачимо, що ворог після десятого травня намагається зробити надмасштабну паспортизацію. Це третя хвиля і найжорсткіша хвиля, але все одно йому мало це вдається. Ніхто не бажає отримувати рашистський паспорт, всі шукають виходи, щоб його не отримувати, і чекають на повернення Збройних сил України.
Пане мере, от я думаю, це символічно, але саме сьогодні починаються слухання в Гаазі «Україна проти Росії». Йдеться про скоєння воєнних злочинів росіянами, Російською Федерацією на території нашої країни. На вашу думку, як міського голови, наскільки фахово і наскільки а, правильно ми документуємо ті воєнні злочини, про які ми зараз з вами в тому числі говоримо, для того, щоб примусити, зрештою, країну-окупант відповідати за ці злочини?
Ну, по-перше, я вважаю, що все те, що відбувається, є абсолютно очевидним. Так, ви правильно говорите про те, що документувати треба. Я знаю, що тут робот, тут працюють і наші всі силові структури над документуванням, і наші міжнародні партнери також. Тож в мене немає сумнівів, що е, щось буде не так задокументовано чи не так доведено, тому що ми говоримо наразі про абсолютно очевидні речі.
Ми з вами бачимо про, бачимо такі рейди по території Білгородської області. На півночі, та ви навіть почали посміхатися. Чи варто говорити про український партизанський рух на окупованому півдні, тимчасово окупованому півдні нашої країни, чи загалом цей рух потребує тиші, як ви вважаєте? Що ви можете сказати?
Я можу сказати, що е, після одного року і п'яти місяців окупації ворог контролює наше місто лише фізично, але точно не контролює його мешканців і його настрої. І це є ключовим. А не контролює, тому що спротив надвеликий і надпотужний. Тому всі влучання або всі бавовни, які стаються на тимчасово окупованій території, вкрай чіткі та вкрай е- в те місце, куди треба, влучні. Е- Так і є. Тому це про спротив.
Ви собі вже так, ну, умовно уявляли, а план відновлення міста після визволення, як, ну, власне, як, як мер Мелітополя, з чого починати, наскільки це масштабна робота буде, скільки ресурсів потребуватиме, та? Ну, ну, якийсь план відновлення вже ми повинні мати, як ви вважаєте?
Я, я вважаю, що ми сто відсотків повинні мати його, і наша команда його має. Це план перших тридцяти днів, що ми маємо робити після деокупації, коли наші героїчні військові звільнять його. І основна мета цього плану тридцяти днів – це дати змогу нашим мешканцям повернутися до своїх домівок. Це є ключовим. Отже, це є наша мета, наша задача. Ми опрацювали детально цей план, і що є найважливіше в цьому плані, що його реалізація має розпочатися вже зараз. А саме, накопичення гуманітарної допомоги, накопичення будівельних матеріалів, накопичення комунальної техніки. І саме цим ми зараз займаємося.
Так. А ви собі уявляєте відновлення, наприклад, Маріуполя? Це взагалі реально говорити про, про відновлення настільки зруйнованого рашистами міста?
Я вважаю, що немає нічого нереального. Тут буде критерії, згідно з якими ми маємо підходити. Це кількість тих виробництв, які можуть бути там відновлені, тому що під кожну людину потрібне робоче місце. Люди не поїдуть в пустелю, люди поїдуть там, де будуть робочі місця. Тож, в першу чергу, ми маємо зробити чіткий розрахунок, які робочі місця ми зможемо там відновити, і потім відновити, звичайно, місто. Звичайно, ми зобов'язані відновлювати Маріуполь також, не дивлячись на те, що ворог його повністю зруйнував.
Пане Іване, оце відновлення, воно має відбуватись вже виходячи з того, що ми з вами пережили, тобто російську окупацію, з врахуванням всіх необхідних норм для того, щоб стримувати ворога і захищати цивільне населення.
Ну, я б сказав трохи інакше. Ми не маємо права відбудувати те, що було. Ми маємо зробити краще, виходячи з багатьох викликів. З викликів того, що ми пережили, з викликів майбутнього. Ми точно зобов'язані нашим мешканцям поки що тимчасово окупованого півдня дати краще, дати швидше і дати те, на що вони дійсно мають право.
Я думаю, що це правильно, і це дуже символічно, що ми говоримо про відновлення, про відбудову а, і Мелітополя, і інших поки що тимчасово окупованих українських міст. І я, знаєте, я сподіваюся, що і мешканці а, Мелітополя нас зараз чують. Дякую вам дуже. Іван Федоров, дякую.
Дякую вам.
Іван Федоров, міський голова Мелітополя, з нами був на зв'язку. Дякую, пане Іване.
Дякую.
Підписуйся на канал Радіо Н В ось тут.